Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею 46 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». Квартира має загальну площу 46 квадратів, як я вже сказав, повністю обладнана меблями та технікою. Зроблено досить багато гарних дизайнерських рішень і використано якісні матеріали під час ремонту. Кухня-студія має два панорамних вікна, за рахунок цього тут багато світла. Також вона досить простора і розмежована на декілька зон. Як ви бачите, вже стоїть ялинка. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Бажаю Божого благословення, гарного настрою і швидкої усім нам перемоги. Значить, в кухні студії розміщується окрема обідня зона. Ось. Стільці, до речі, досить якісні і гарні. Виробник Франков. Далі величезний диван. Він розкладається, має багато різних функцій. Можна регулювати наші типу спинки. Також є виїзна частина. Ось вона підіймається і у вас стає величезне місце для спання. Також тут підіймається бокова частина. І там ви зможете покласти одіяло, подушки і так далі. Далі кухонна зона окрема. Тут, до речі, ще буде домебльовано, ще буде тут у нас дороблено верхній фасад. Повністю обладнано меблями та технікою, як ви бачите. Тут у нас і посудомийна машина 45-ка, і варильна поверхня, і електропіч, і витяжка, і мийка, і холодильник білого кольору для того, щоб це все гармонійно виглядало. Зараз зроблю вам периметр, покажу. Ось. Ну і, звісно ж, ТВ-зона, телевізор великий, і його можна рухати в будь-яку сторону. Він виїзний, тобто, якщо ви сидите за столиком, вечеряєте, його можна розвернути до вас, щоб вам було добре видно ваші улюблені фільми чи серіали. Також присутній камін, функціонуючий 90-го формату, досить гарний і дає тепло в тому числі. Додатково буде також встановлено керамічну панель. Ось, тому чекаємо, скоро вона приїде, як ви вже будете переглядати, я думаю, ви вже її побачите. Далі вхідна група. Ось, тут у нас шафа, зона відкрита для взуття і зона закрита ось тут в шафі. Не буду відкривати, бо там речі. Тут ніхто не проживав.
Ви будете проживати перші. Ось такий санвузол, до речі, кругом двері прихованого монтажу і тепла підлога. А у санвузлі розміщується дзеркало з підсвіткою, з термодатчиком, для того, щоб воно не потіло у вас. Далі тумба з мийкою, з умивальничком, унітаз, інсталяція. Тут можливо, до речі, ще шафку покласти, тому що у нас ширина 25 см, орієнтовно, може й 30. Далі душова. Вся повністю сантехніка Гроє і душовий трап, як ви бачите. Далі пралка, сушка і бойлер. При бажанні, як захочете, тут зможете собі зробити шафку також. Покажу зараз периметр санвузла. Ось, будь ласка, периметр санвузла. І йдемо далі. Ми з вами вже переглянули і санвузол, і саму кухню-студію, і прихожу. До речі, по всій привіконній зоні, і у спальні, і у кухні-студії знаходиться підсвітка привіконної зони. Як ви бачите, освітлення тут багато. І, до речі, можна змінювати холодне, тепле, нейтральне і так далі. Ось, будь ласка. Три режими є. Так, кухню-студію ми переглянули, вхідну зону переглянули, санвузол переглянули. Тепер з вами дивимося житлова кімната. У житловій кімнаті також досить багато місця, панорамне вікно на всю довжину кімнати. До речі, сонячна сторона, тут завжди у вас буде тепло та комфортно. Кондиціонера 2, як на кухні, так і в спальні також є кондиціонер. Ліжко 220 на 200. Матрас у вас буде, скоріш за все, 180, ні, 160 на 200. Далі тут шафи з автодоводчиками. Далі відділено окремо приліжкове освітлення, альтернативні вимикачі, розетка, ну і, звісно ж, приліжкові тумби. Тут залишено місце для ваших розміркувань, можливо, щось там ви собі придумаєте, якесь окреме робоче місце. І тут зміщено трошки ліжечко лівіше, для того, щоб цю зону використати або для дитячого ліжечка, або ж для робочої зони. Дивіться, скільки тут місця багато. Тут дуже багато місця, тут спокійно можна, в принципі, і робочу зону на цю стіну зробити, і на ту стіну збоку біля вікна поставити дитяче ліжечко. І вам не буде холодно і дитинці, тому що тут вікна компанії Nobilex, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Досить гарне вікно, ось такий вид у вас з вікна. Тут паркова зона прямо у вас з вікна.
Ось така чудова квартира, 46 квадратів, місто Ужгород, житловий комплекс Квадрат. Це комплекс закритого типу. Дана квартира вартує 81 тисячу доларів. Тут деякі допрацювання ще будуть дороблені. І за тиждень вона буде повністю готова, можливо, і швидше. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Усіх вітаю з прийдешніми святами.